До уваги сімей з дітьми, що мешкають на території Бахмутської міської територіальної громади. За інформацією Національної соціальної сервісної служби України, планується проведення оздоровчої зміни в ДПУ МДЦ «Артек» для дітей віком від 7 до 18 років, орієнтовна дата початку якої 15.08.2022 року. Безоплатні путівки надаються дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям з інвалідністю, здатним до самообслуговування, за відсутності медичних протипоказань, дітям, одному з батьків яких встановлено інвалідність першої або другої групи, дітям, один із батьків яких загинув, пропав безвісти або помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних у районі проведення антитерористичних операцій, здійснення заходів із забезпеченням національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, бойових дій чи збройних конфліктів, а також внаслідок захворювання, одержаного у період участі в антитерористичній операції, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, дітям, які проживають у населених пунктах, розташованих на лінії зіткнення, рідним дітям батьків-вихователів або прийомних батьків, які проживають в одному дитячому будинку сімейного типу або в одній прийомній сім'ї, дітям, взятим на облік службами у справах дітей як таким, що перебувають у складних життєвих обставинах, дітям, які постраждали внаслідок стихійного лиха, техногенних аварій, катастроф, дітям, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, дітям, батьки яких загинули від нещасних випадків на виробництві або під час виконання службових обов'язків, у тому числі дітям журналістів, які загинули під час виконання службових обов'язків, дітям із малозабезпечених сімей, які відповідно до законодавства одержують державну соціальну допомогу, малозабезпеченим сім'ям, дітям із багатодітних сімей. Перед відправленням діти, яким надається путівка, повинні пройти медичний огляд в установленому законодавством порядку, отримати медичну довідку на дитину, яка від'їжджає в дитячий заклад оздоровлення та відпочинку за формою номер 079/О. Направлення дітей на оздоровлення та відпочинок проводиться на підставі заяв, отриманих від батьків дітей, осіб, які їх замінюють. Важливо, перевезення дітей до зазначеного закладу оздоровлення проводиться у супроводі батьків або осіб, які їх замінюють. Щодо бажання оздоровлення дитини в ДПУ МЦД «Артек» просимо в термін до 9 серпня 2022 року повідомити управління за телефоном 050 540 27 59 або на електронну адресу upszn@bakhmutrada.gov.ua.